В багатьох парах є така проблема. Один партнер відсторонений і весь час якось відгороджується від контакту з іншим партнером, а другий партнер все намагається якось добитися уваги, якось пробитися в близькість, і нічого не виходить. І от про таку ситуацію я сьогодні хочу вам розказати, що воно таке, та, які причини і які задачі тут мають вирішувати обидва партнера. До речі, тут не дуже важливо, хто з них яку роль грає. Мене звуть Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять, майже дев'ятнадцять років я працюю психологом, індивідуальним психологом, сімейним психологом, а також допомагаю людям, хто має психосоматичні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться. Я дуже вітаю всі ваші активності під цим відео. Поширюйте мої відео в соцмережах, ставте вподобайку і коментуйте. Таким чином, алгоритми YouTube працюють так, що мій канал стане більш доступним іншим нашим співвітчизникам, хто шукає якісний корисний контент з психології українською мовою. Отже, чому ваш партнер або чоловік ваш, або ваша дружина відсторонені від вас, а ви весь час намагаєтесь штурмувати цю залізобетонну стіну і нічого не виходить? Чим більше ви присуваєтесь і намагаєтесь добитися близькості, тим далі партнер відсувається від вас. Справа в тому, що існує два типи людей. Одних ми називаємо зменшувачі, а інших – збільшувачі. Якщо ми говоримо про зменшувачів, то цим людям всього не вистачає. Вони все зменшують в своєму житті. Їм не вистачає любові, їм не вистачає уваги, їм не вистачає визнання, їм не вистачає навіть болі і страждання. Ці люди можуть навіть дуже високий рівень фізичної та емоційної болі переносити, тому що вони все нібито зменшують. Їм здається, що всього мало. Їм не вистачає контакту, спілкування, людей, грошей, ну, багато чого в різних аспектах людського життя. Вони отак беруть і все нібито зменшують. І тоді їм Може здаватися, що контакту в сім'ї, в парі буде їм замало, і вони намагаються витряхти із свого партнера більше і більше контакту. Будь зі мною, нібито йдуть в близькість, йдуть в злиття, а кон-, а партнер навпаки, він повна протилежність цим людям, бо він є збільшувачем. Йому всього багато, йому багато контактів, йому багато шуму, йому багато ем, болі, йому багато стимулів зовні. Тобто йому, ну, він, в нього дуже такий низький рівень переносимості оцих стимулів зовні, тому він буде нібито трошки так відсуватися від цих стимулів, і одним з цих стимулів є партнер, який весь час бере його там за барки і трясе, ну що ж ти мені увагу не приділяєш? Ну, зазвичай зменшувачі, ну так часто зустрічається, що зменшувачами бувають жінки, а збільшувачами чоловіки. Тому що у нас таке виховання, де чоловіки мало плачуть, чоловіки взагалі не плачуть, чоловіки сильні, вони не, не відчувають ніяких емоцій, вони їх все зменшують. І е, таким чином виходить, що коли дві такі людини е, приходять до стосунків, в них е, виявляється отакий конфлікт. Да? Один весь час бігає за іншим і каже йому: дай мені, дай мені, мені мало тебе, я сумую за тобою. Да? А той каже, да я вже не можу, да? Мені вже багато. Да? І починає злитися. І отой, хто е, збільшувач, да, кому всього багато, і він відсувається від е, зменшувача, він дуже часто каже таке слово, як ні, ні, припини, мені цього не треба, не, не, не варто так близько до мене підходити. Да? А цей партнер, який весь час йому здається, що мало, да, і він хоче більше контакту, він каже: так, так, я для тебе все, я готова відсунути всі свої справи. І він завжди каже так. І от це людина так, да, це в нас будуть зменшувачі. Людина ні, це людина збільшувач. І так виходить, що той бігає за партнером і каже, дай мені контакт, а той відсувається. І між ними утворюється отакий фіксований діаметр. Це я б назвала таким внутрішнім кіно в сім'ї, дожени мене, якщо зможеш. Да? Тільки відсувається один, приближується інший, да? І в них от відстань оця весь час однакова. Але якщо оцей зменшувач якому всього мало, образився і сказав: ну все, з мене досить, і взяв і відсунувся, то збільшувач одразу відчуває, що діаметр змінився, і він встановлює оцей фікси-, фіксований діаметр в парі і наближується знов, нібито відчуває, що там відсунулись, можна присунутись. Да? І оце як вічний двигун, да? Це то, що шукали алхіміки все життя, але от в парі <laughs> люди знайшли оцей вічний двигун, да, фіксований діаметр. Ти відсунувся, я наблизився, ти відсунувся, я наблизився. І отаким чином люди весь час травмують одне одного. Але справа в тому, чому взагалі так стається? В тому, що в процесі розвитку в таких людей виповнені, виконані різні задачі. І також різні задачі не виконані. Таким чином вони нібито гальмують одне одного. Я зараз розкажу вам, які задачі не виконані у збільшувачів, а які задачі не виконані у зменшувачів. Але перш ніж я розкажу цю, цю частину, нагадаю, що дуже вітаю ваші підписки на мій канал. Хто ще не зробив цього, підпишіться, будь ласка. Поставте вподобайку цьому відеоролику, а також коментуйте, чи впізнали ви себе або в збільшувачах, або в зменшувачах. Ем, тобто, якщо ви збільшувач, вам всього багато, і ви відсовуєтесь і кажете: ні, стоп, не треба мені, да? У вас е, не виконана е, задача розвитку бути в ми, бути в стосунках. Да? Ви вмієте бути в я, да? Ви така автономна людина, ви вмієте бути в я, але ви не вмієте бути в ми. І тому, саме тому ви обрали цього партнера, в якого навпаки у зменшувача, вже заплуталася, невиконана задача бути в я. Йому, він навчився бути в ми, йому треба в ми, а ви не можете бути в ми. Да? І от ви так ганяєтесь одне за одним, да, на цьому фіксованому діаметрі. Тобто у тих людей, які кажуть завжди так, так, і хочуть близькості, оці е, зменшувачі, яким всього мало, в них е, вони не можуть автономію пережити, в них це порушено в процесі розвитку. Вони не знають, як це бути в я, і вони дуже сильно лякаються самотності, вони лякаються, що їх покине партнер.
Тобто в таких зменшувачів людей в них дуже високий рівень тривоги покинутості. А от у збільшувачів навпаки високий рівень тривоги поглинання. Їм здається, що партнер намагається контролювати, поглинати, захоплювати їх простір, порушувати їх кордони. І вони весь час з цією тривогою поглинання кажуть: ні, стоп, зупинись, мені цього багато, я не можу вже витримувати цей шум. Але насправді вони просто не знають, як бути в, от в цьому ми, який пропонує той партнер, який є зменшувачем. Тобто, для чого ви взагалі зустрілися і що це за біда така? Зменшувачі і збільшувачі, люди з різними типами тривогами, в одного тривога поглинання висока, в другого тривога покинутості висока. Ви отримали трошки різні травми в своєму дитинстві в процесі розвитку. Тобто зменшувач, якому всього мало, він знає, як бути в злитті, але його дуже часто покидали, в нього така травма є покинутості, і він цього боїться, боїться повторити це. Тобто для нього дуже страшно відчути хоча б маленький натяк на те, що його покинуть. Чого не скажеш про збільшувачів, тому що їхні кордони в дитинстві дуже сильно порушувалися, з ними їх ігнорували, їхні потреби, їхні почуття. І навіть в таких людей дуже часто в анамнезі є фізичне насильство, да, і вони дуже бояться цієї близькості. Тільки не підходь до мене близько, я не можу пережити це ми, я не допущу тебе, тому що один раз я вже когось дуже близького допустив і потерпів там фіаско. Тому така е, проблема виникає в парі. І, ну, звісно, ви ж запитаєте мене, що робити. Тут треба працювати кожному над собою. По-перше, треба проговорити в парі про ці дві тривоги. І зробити це легальним, а не грою «дожени мене, якщо ти зможеш». Тобто проговорити це, обговорити, чому так сталося, що в процесі розвитку ми отримали отакі травми, і ми привабили на початку стосунків не випадково одне одного, тому що наші душі, наші особистості, вони хочуть розвитку, і вони притягнулися, щоб один, отой, хто має тривогу поглинання, навчився підпускати ближче, Да? Бо він боїться там розчинення, він боїться цього. А от той, хто хоче розчинитися і е, бути весь час отак зліпитися, сплестися ручками і ніжками і ніколи не розліплятися, навчився бути автономним, навчився бути в я. От тому така е, задача непроста стає перед двома партнерами. Але якщо ви знаєте е, причину і е, де корені цієї проблеми, ви зможете разом, е, сумісно працюючи над вашими стосунками, впоратись із цією проблемою. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайку цьому відео, не забувайте про це, бо це дуже е, впливає дуже добре на мій е, канал, а також ви цим допомагаєте іншим українцям, хто шукає е, корисний контент з психології українською мовою. Ну, а якщо ви хочете віддячити мені за мою роботу, то на банері під цим відео на біленькому ви бачите два ку ар-коди. Один на Монобанку, на розвиток YouTube каналу ви можете навести свій ку ар-сканер і, або за посиланням під відео ви бачите посилання на Монобанку, або пригостити мене чашечкою кави, є такий додаток buymeacoffee, ви також наводите свій ку ар-сканер на такий жовтенька там чашечка на банері намальована, і мені буде дуже приємно випити каву і згадати вас. Ну, а я пропоную вам подивитись на моєму каналі цікаве відео про то, як вийти з позиції жертви, якщо ви відчуваєте, що у вас є така проблема. Я розказую в ньому про п'ять способів, п'ять шляхів, як вийти з позиції жертви.